Привіт всім! Сьогодні хочу прокоментувати свій найрезультативніший бій на STRV 103B, ПТшка, Швеція, 10 рівень, кнопочка X, всі ми знаємо, чудово. Значить, збірочка по обладнанню у нас досилач, вентиль, турбінка. Чому саме така? Тому що я зібрав для себе універсальну збірку і під закриті, і під відкриті мапи з врахуванням того, що у мене не прокачана модернізація, адже я хочу максимально швидко прокачати 11 рівень. Ну от, і відповідно я грав ось так, тому що мені ця збірка підходить. Вона дає мені максимальний ДПМ, плюс вона дає рухливість. Звісно, є варіативність, тут грають, я знаю, і з малошумкою, і грають з прицілом, і грають навіть з загартуванням для якихось близьких сутичок, ну, от, для гри на першій лінії. Але, ну, ось такий мій вибір. Тут, знову ж таки, побачимо, наскільки ефективна ця збірка в цьому саме бою. Мапа Редшир, немає ЛТшок, стаю на відстріл, ламаю собі тут дерева і дуже сподіваюся на те, що хтось засвітиться на дефолтній поличці. Засвічується СТРВшка, якось взагалі незграбно пікає. Бачимо, що гравець швидше за все отримав просто безкоштовну гілку, у нього, як це, система елітності, начебто це називається, от, першого рівня. Бачимо, що у нього немає стилю на танку, тому, звісно, ну, що від такого гравця очікувати, поїхав незрозуміло куди, не знаючи абсолютно нічого. Ми його тут спокійно добиваємо, знімаємо йому 900 хп, бачимо, що підтиснув гріль взагалі, ну це щось нестандартне дуже, ну от до чого призводить все ж таки відсутність ЛТ в сетапах, що люди собі дозволяють ось такі якісь незграбні вкати, якісь перетяжки, якісь позиції дивні займають, ну і, на щастя, вони висвічуються все ж таки. Так, тут я, користуючись тим, що немає ЛТ, під'їжджаю в імбовий кущик, намагаюсь тут задамажити ягу, але у мене це не дуже прям виходить, таке 50 на 50, тут яга сейвиться, одну тичку ми їй даємо, і навіть не засвічуємось при тому, що ми виходимо з куща. Тут засвічується КС, я бачу, що я для неї за кущом, тому я тут їй даю шот, от, і ще даю шотик, і просто спокійно тримаю на каточку, вона мене навіть не світить. Тут, на жаль, у мене Центуріон трошки забирає 318 демеджу, неприємно, але, ну, 3 ками вже дали, і якби це чудово. Тут, швидше за все, я розумію, що зараз буде вкат. От, на жаль, даю неефективну тичку по СТБ, міг би краще дати в борт по Е100 плюс одну, але, ну, от маємо, що маємо. Тут загрився на SX, дав йому все ж таки, але трошки втратив таймінг. От, їду, переїжджаю в максимально дефолтну позицію для ПТшки, ламаю тут собі дерева і чекаю, що будуть вкатувати на мого взводного на канопері.
На жаль, поки що вони не вкатують. Ну і як бачимо, ще один такий вагомий недолік для настрілу в цьому бою — це те, що стоїть все ж таки ВАЗик 113, ПТшка в кущиках у мене. І вона дуже багато демеджу знімає з противників, тому у них вже є інформація, що він там стоїть, і вони через це не пушать. Тут зараз буде стрільба дуже цікава по СТБ-1, прострілу немає. Я знову ж таки хочу повернутися в ту позицію, з якої я фармив КС-ку 63, але ось тут, бачите, я трошки не врахував, що у противника піднявся кокодріло, і я саме від нього зараз засвітився, це дуже неприємно. Тут бачимо, що відкатився Паттон, і я намагаюсь зараз якимось чином відтанчити два танки. Паттона я трошки танчу, але СТБшка мені все ж таки закидує, я тут намагаюся відсвітитись в цій позиції. На жаль, отримую вже дві тички і, в принципі, відсвічуюсь, по мені перестають стріляти. Тут я намагаюсь закинути по СТБ і знову ж таки рикошет. Дивіться тепер, наступний шот рикошет в ВЛД. Ну, от такі є мінуси у СТРВшки, насправді доволі таки неприємно цими підкаліберами іноді стріляти, тому що вони рикошетять, були б тут ББшки чи кумулятиви, я би закинув би точно обидві тички. Ну, зараз із тих, що я кидав по СТБ. Але ось так. 4200 демеджу, бачимо, тікає Паттон. Знову ж таки, дуже цікаво, якось він знявся. Незрозуміло, навіщо він поїхав це пушити, швидше за все, щоб вибивати канопера, але чому саме зараз, чому не раніше, незрозуміло. Я тут перетягуюсь, тому що розумію, що Паттон може і агресивно пікнути, чекнути мене. Тобто, ну, незрозуміло, що очікувати від гравця. У мене в цьому бою задачка на 9000 демеджу. Тут ідеально 3 з 3 просто залітає по кокодріло. І цю задачку я дуже довго не міг насправді виконати. Вона була одна єдина, яку я не виконав, коли я робив Блекрока, якого я закрив там, начебто я дивився, за 16 днів. І от тільки на початку 26-го року я виконав ось це завдання на 9000 шкоди. І тут ви бачите, от зворотня сторона СТРВшки, на жаль, три постріли просто в нікуди, при тому що там зад башти СТБ, нормальний, в принципі, простріл, не якийсь мікропіксель. От, тобто був фрагмент, куди можна влучити, але я то не влучаю, то рикошети, то ще щось. Насправді дуже прикро, тому що ці тички зарішали в цьому бою. От. Тут я намагаюсь блайндами його зловити, але, ну, на жаль, не вдається мені це зробити. От. Ну і тут якби бачимо, яка ситуація. Поки жива СТБшка, я особливо не можу нічого робити. Тобто, ну, треба її якось. От, знову, бачите, знову те саме. Я вже тут навіть в інфі ризикую, щоб дати по ній тичку. Тут намагаюсь зараз каноперу дати в каток, але не збиваю гусеницю. От.
І дає мені арта на 334 хп. Так, ну у нас, в принципі, на цьому етапі вже 5900 демеджу. Хороший результат, але ще, як бачимо, ми навіть не дуже і виграємо впевнено. Тут Паттон піджимає Вазіка, ну і Канопер, не знаю, щось злякався, перестав пушити. Бачимо, що Хіршкафер випікує, намагається він, напевно, зараз тут Вазіка розфармити. І тут мені просто нереальну якусь пайку закидує Канопер в лючок, але 7500 демеджу ми дали на вкаті по противникам. Тут підставляється імбатейбл, ми йому даємо на 7900, тичка падає в землю, на жаль. Ну і тут зараз ДБВ добиває Паттона, і я вирішую вже в даному моменті розтискатись, їхати щось робити. Поки я тут сподівався, що може все ж таки ДБВшку перепушать, але їду вперед, бо бачу, що не дуже то її перепушують. Тут я в моменті розумію, що у мене вже зараз має бути відключене світло за графіком, і просто кричу своєму взводному на КС, кажу: лети просто на пофіг, світи гриля, будь ласка, хочу закрити 9К. Ну, от. Ну і він тут їде на КС, зрозуміло вже де гриль. От, тобто ми очікуємо його просто в куточку. От. Ну і тут чудово, я даю йому дві альфові пайки і його добивають. У мене 8700 демеджу. Я, до речі, в цьому моменті думав, що у мене є блайнд. От, тут незрозуміло було імбатейбл КД, не КД, тому я боявся трошки випікувати. 9100 демеджу є. От, і тут в моменті я дивлюсь, де мені тут можна пікнути так, щоб роздамажити. Бачу, що він їде, і вже вирішую пікати будь-де, просто щоб дати йому тички. На жаль, закидує СТРВшка йому, і ми даємо свій фінальний шот в цьому бою. Бій видався супер валідольним, тому що я дуже боявся, що у мене відключить світло, я знову не дам через це той бій, який мав би в результаті бути. Це у мене вже було на XM на стрімі, хто дивився, той бачив, як у мене було 8К демеджу, і у мене просто вимикається світло. На жаль, ну от на даний момент ця проблема вже вирішена, стабілізатор і так далі, але ну прям дуже валідольно було, плюс, не знаю чому, я думав, що у мене був блайнд, я там кидав по КС, яка в моменті не світилась, але мені, коротше, цей шот зарахувало в мій лічильник демеджу. Ну от. Тому я думав, що у мене є блайнд, я це в моменті тоді не помітив. Я думав, що його не зарахувало, що я дав блайнд один. Я прям на 100% був чомусь впевнений, що у мене є блайнд, що я дав 10к+, але бій на 9883, якби трошечки краще летіло, трошечки краще склались би обставини, що не стояв би там китайський той вазік. Знову ж таки, я, можливо, би настріляв би більше по танкам, які вкатували би, але, ну, не зрозуміло тоді, як відбулось би з Паттоном. Коротше, сталося як сталося, але якби летіло трошечки буквально краще, буквально, ну, мізер, Там якась тичка по Язі, тичка по СТБшці, можливо, там, ну, я вже точно не пам'ятаю, але щось плюс одне залетіло би, було би 10К плюс і був би супер класний бій, але, в принципі, результат 9900, 700 асисту, непоганий бій. Давайте подивимось результати і на цьому будемо завершувати. У нас тут, як ми бачили, в бою 9883 демеджу, 4 фраги, 700 асисту, дали нам майстра. І особливо нічого цікавого тут такого більше і немає. Ніяких особливих нагород, нічого такого, але бій видався класний. Для мене це супер бій, я вважаю, тому що, ну, я такий геймплей не розумію, я такий геймплей не поважаю, він мені абсолютно не підходить. Але, як бачимо, ну, раз в рік вдалося і таке зробити. Тому дякую всім за перегляд. Всім, хто не підписаний, рекомендую підписатись, заходьте на стріми, дивіться, можливо, для себе щось підкреслити.